Зараз буду вечором давати кукурудзу курам. Парної обмішки не буду сьогодні. Вчора в них була. Ось з відра кукурудзу їм насипемо. Якраз їм на ніч, щоб переварилось подовше у желудках. Сьогодні по прогнозу показує останній день, сильні такі морози, далі на спад піде, далі на вихідні +1. Сьогодні на сонці тепло було теж. Двері геть відкривав в курник. Але тільки сонце зайшло, то й вже мороз градусів 7-8. В індичок ще є понос, але вже не такий. Ось курка ця, що боліє голошия. Вона ще боліє теж. Бентамки так і не занеслись далі. Ряба зовсім не занеслася, біла пару яєць знесла і перестала. Може, побачила, що я їх забирав, може, холодно. Світло включене в свиней, лампочка моргає. Індичка ще б'є півнів і курей трохи. Вон та курка вже хоче заходити, бо холодно.